Вітаю! У нас виключене світло, але прийшла коробочка з Florium, тому в нас сьогодні розпаковка і знайомство з інтернет-магазином. На каналі ВсеРосте. Е, упаковка добра, але до мене вона вже прийшла от в такому стані. Тобто вона склеєна скотчем. Скоріш за все, що це при погрузці чи вигрузці. Ух ти! Так. Дуже цікаво, кожна рослина запакована в отакий горщик. Це у нас жимолость. Аронія. Ще жимолость. Так, тут їх багато. Е, різні сорти жимолості я набрала дуже багато. Е, ну, можливо, всі, що були. Вони вже скинули листя, тому дуже складно сказати, як вони себе почувають. Так, це у нас смородина. Кущі смородини добре запаковані. Коріння все ціле, почки тут я не бачу. А ось тут добре видно, зараз я покажу ближче. Дивіться, добре запаковані, цілі почки, це бруньки від. Тобто чорна смородина, все добре. Так, ще кілька кущів. Тут я поки що не бачу бруньки, ну, за... домочу, пізніше покажу.
Так, ще пару кущів. Так само, бруньок не видно, але я потім покажу, як вони себе почувають. От смородина найгарніша. Ось іще з бруньками. Тобто все живе, ціле. Е, нема пошкоджених гілок. І е, оце я чекала найбільше. Дерево. Агрус штамбової форми. Величезне дерево, метр двадцять довжиною. Інвікта. Ось такий сорт штамбового агрусу. Ну, зовні виглядає цілим і живим. І решта це цибулинні квіти. Нарциси, тюльпани, дуже багато сортів. Е, хороша упаковка, видно, вона напівпрозора. Тюльпан Грейга Мікс. Е, напівпрозора я бачу, що луковиці цибулинки цілі. Е, це я зроблю завтра більш е, близько, нафоткаю і до, до сюди докину кусочок відео саме по цибулинним. Ну так, все вроді непогано. Дякую дуже, Florium. До завтра. Ще покажу ожину. Е, дуже гарна. Дивіться, яка шикарна. Ожина Prime Arc Freedom. Ну, от цікава рослина. Кілька кущів таких. Дивіться, яка гарна. Це також ожина, є безколючкова, безшипна ожина, тріп, ожина Triple Crown. От, будь ласка, теж гарнюня. Бачите, добре упакована, все ціле, нічого не поламано. Тому однозначно рекомендую. Ґрунт вологий, видно, що все полито, нічого не поламалося, все ціле. Однозначно рекомендую цей інтернет-магазин.